Друзі, привіт! п'яте жовтня двадцять третього року. Я майже півтора року не виходив до прямих ефірів. Я вважав, що це недоречно, тому що всі мають слідкувати за новинами на фронті, допомагати військовим людям, які сьогодні воюють і захищають нашу країну. З гаслами «Слава Україні» і тим людям, які сьогодні захищають нашу країну, мене збентежило просто сьогоднішня подія. Значить, передивившись новини, я просто був шокований тим, що відбувається. Я не, не шокований, я просто збішений. Чому, поясню. Е, народні депутати, які прийшли разом із президентом, ганьблять і знищують саме почуття влади. Сьогодні два народних депутати, Дмитрук і Куніцький, побили е, громадянина України. Просто побили. Два народних депутати били людину на вулиці в присутності поліції, і знову їм нічого не буде. Ви навіть не уявляєте, як мене це бісить. Якщо ви хочете, сука, мразі, відкрити скриньку Пандори, чого сьогодні якийсь депутат може собі дозволити бити громадянина України на вулиці, в присутності поліції, а в нього є недоторканність, ви ж, суки, голосували за недоторканність депутатів. Де ця недоторканність? Недоторканність в чому виявляється? Я дуже чесно хочу вам сказати, я просто збентежений, тому що ця група народних депутатів, бігаючи по Києву, по всій Україні, закриваючи якоби кол-центри, дозволяє собі те, що вони просто-напросто змушують підприємців платити їм гроші. Ну скільки це можна терпіти? Ви, народні депутати, це має бути лицем гідним України. Сьогодні ви споплюжили на весь світ своє обличчя. Ви сьогодні, б'ючи людину вдвох ногами, потім Дмитрук, такий здоровий козацюра, блядь, забив хлопця на, на пів метра нижче нього. Та що це таке відбувається? Що відбувається в цій країні? Куніцький, Дмитрук – це ті, хто сьогодні підтримує Російську Федерацію. Декілька днів назад Дмитрук сказав, що якщо ви тронете, якщо е, попросить там хтось із Московського патріархату, то ми вийдемо на протести. Сука, вийди на протести, візьми, блядь, автомат, іди на передову. Який тобі протест в Україні? Які протести в Україні проти московського, за московський патріархат? Що це відбувається? Прокуратура, Д Б Р, <coughs> НАБУ, блядь.
Пане президенте, пане Єрмак, пане Татаров, це ваші підлеглі. З'ясуйте, що з ними робити. Це люди, які сьогодні займаються побиттям громадянина України в присутності поліції. Пане Клименко, я прошу вас з'ясувати сьогодні відкрите кримінальне провадження на тих патрульних поліцейських, які приїхали і наблюдали, як пан Дмитрук б'є в боксерському, в, боксерським стилем в углу забив людину, яка не змогла піднятися. Ви хочете відкрити скриньку Пандори, щоб вам давали здачі? Найдіть собі гідного. Приїдьте, я готовий з вами вийти на спаринг. Ви не дивіться, що я з пузом. Ну я так дам, що, сука, обісрешся, ти Куніцький і ти Дмитрук. Обісретеся, сука, мразі. Скільки це вже можна, можна це терпіти? У цих людей пропало вообще чувство якогось грані. Тіщенко бігає, розказує, що йому треба платити, а потім говорить, що це якісь підробки документів. А що це таке? Що це відбувається? Чому не відкриті кримінальні справи? Чому не ведуться розслідування? Чому ви всіх українців вважаєте за дебілів? Я відверто вам хочу сказати, що скриньку з Пандори відкрили представники Верховної Ради, депутати Верховної Ради, фракції «Слуга народу». Я звертаюся до пана Арахамії. Пан Арахамія, Давід, я, я прошу тебе дуже сильно, винеси, будь ласка, на, на ближайшу сесію е, питання про зібрання вашої партії, про виключення із е, фракції цих мразей, які сьогодні просто-напросто поплюжать. Це навіть не поплюжать, вони просто витерли з поваги таке розуміння, як парламентаризм. Що таке парламентаризм? Це люди, вибрані народом, прийшли до влади писати законопроекти, щось робити для людей. А зараз відбувається, що ми з вами дивимося, що депутат Верховної Ради, як в боксерському рингі, забиває людину, після чого вона не може підняти голову. Ви просто пітухи. Просто пітухи. Подавайте на мене в суд, я буду за ці слова відповідати. І знову кажу, це на мою думку. Я особисто так думаю. Ви не маєте права сьогодні носити горде ім'я депутата Верховної Ради України, України, країни, яка сьогодні воює з Російською Федерацією, гибнуть хлопці на передовій, ви ховаєтеся, суки, блядь, в тилу і нічого не робите для того, щоб навіть зробити хоч маленький крок до нашої перемоги. Ви ходите, сука, зшибаєте бабки. Пітухи ви, просто пітухи диряві.